Люди, і дехто обурюється виступом. Тому для того, щоб припинити конфлікт на місцевому рівні, ми більше не даємо слова ні політикам, нікому. Тому що «Свобода» буде обурюватись за одне, «Батьківщина» за друге, «Удар» за третє. Товариство, ми з вами тут зібралися не для того, щоб з'ясовувати стосунки. Там зараз стоїть група людей, яка обурюється, і всі мені кажуть, наш ти йому дав слово. А я кажу, давайте я вам не дам слово. Звідки я знаю, що людина говорить? Має свою точку зору, хай каже. Для того, щоб це просто зупинити, ми не даємо слово більше із політиків нікому. Товариство, ви маєте пам'ятати важливу річ. Ми з вами зібралися не за політика, ні за жодного, ні за жодне прізвище, ні за жодну політичну партію. І дуже добре, що зараз немає жодного прапора наших трьохголових, які ніяк не могли між собою вирішити, хто з них буде гетьманом. Ми з вами народ, і ті хлопці, які загинули, оці зображення, які ви бачите, вони не за Юлю Тимошенко йшли і не за Віталія Кличка. Вони йшли за народ.
Слава героям! Слава героям! Слава героям!
Товариство, також дуже важлива річ. Пам'ятайте 2004 рік, коли після нашої з вами тодішньої перемоги всі надбання революції були просто злиті, тому що почали домовлятися і хтось когось пробачати. Ми вже маємо цей гіркий досвід, тому задача номер один. Сьогодні в нас буде зібрання Ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Ми будемо координувати дії на завтрашній день, оскільки завтра буде сесія. Далі. Завтра ми з вами знову зберемось тут для того, щоб демонструвати їм, що ми не за конкретну партію і не за конкретну особу. Ми зараз будемо говорити про справедливість. І наскільки б не була справедливість відносною річчю, ми з вами дуже добре ще пам'ятаємо події на Грушевській на Майдані. Хто може засумнівається, зайдіть в інтернет, в Ютубі є достатньо відео, де людей вбивають. Ще один важливий момент. Дуже скоро в Умані почнуть вилазити, які я їх називаю політичні проходімці, які захочуть сказати, що вони вас тут очолювали, і вони вами тут керували, і вони зробили все. Я хочу вам нагадати, що завдяки Уманській самообороні, яка надала велику підтримку блокпостові біля Маньківки, великі загони тітушок і силовиків не проїхали до Києва.
Хлопці самооборони – це наші герої, які на рівні тих, хто був на Майдані, тримали оборону. Були загиблі, ви це знаєте. По наших хлопцях стріляли. Про них треба думати, про них пам'ятати, а не про тих, хто потім піде до влади. Я людина безпартійна, мені взагалі влада не потрібна, я підприємець. Але серед нас з вами є багато людей, які можуть опустити руки. Для того, щоб ми їх не опускали цих рук, ми будемо кожну неділю о 14:00 перед вами звітувати, який план дій і що ми далі будемо робити. Товариство, я хочу подякувати хлопцям із самооборони, які в великій кількості захищали наш з вами спокій на вулицях Умані в оці останні ночі. Разом із спілкою афганців, разом із нашими міліціонерами вони патрулювали Умань. Можливо, хто не знає, то ви маєте також чути про цих людей. Вони з пов'язками самооборони вночі патрулюють місто. Сьогодні люди обурювалися, чому не продають алкогольні напої. Люди добрі, мало напилися, не можемо 2 дні потерпіти. Мене сьогодні телефон розривається і питають, а чого не продають? Дуже легко пояснив, для того, щоб ви спали спокійно, тому не продають. У супермаркетах, між іншим, вчора вже було закрито. Сьогодні були дзвінки, що деякі точки торгують алкоголем. Наше з вами завдання зараз – зберегти в Умані порядок, а не розслаблятися і святкувати. Тому прохання, хто де побачить будь-яку точку, де продають алкоголь, будь ласка, повідомляйте зразу самообороні або повідомляйте міліції, або мені особисто. Тому що мені дзвонять, на базарі продають, там продають, там продають. Будь ласка, люди, контролюйте. Було дуже багато інформації про всякі різні провокації, які мали нас бути в Умані. Реагували як могли. І реагували не київські політики з прапорами партій, а наші уманчани, наші хлопці із самооборони, які добровольцям приходили. Згадайте про жінок, які власними руками штовхали разом з нами крази з дороги. Жінки, які потім організували польову кухню для підтримки блокпосту. Це справжні герої, які в Умані також зробили свій вклад у перемогу. Багато людей обурюється. От ви збираєте гроші. А де учет за грошима? Ви знаєте, на цих грошах кров людей, які загинули. Це ким потрібно бути, щоб ці гроші собі привласнювати. Я гріха на душу брати не буду, в мене троє дітей. Все до копійки, що ви передаєте, їде на Майдан, навіть з вами радилися, коли частину грошей передавали в подібну сім'ї загиблого.
Ми будемо далі продовжувати збір коштів для того, щоб пам'ятники поставити цим хлопцям, які загинули. Мені тільки що телефонував мій товариш із Тальнівського району. Він сам із села Томашівка Уманського району, жив довгий час в Умані. Дуже інтелігентна, спокійна людина. Але ця людина була останніх 4 дні на Майдані. Якщо ви пам'ятаєте, я включав телефонну розмову в прямому ефірі, щоб ви чули, людина з Майдану виступала. Сьогодні мені цей хлопець дзвонить і каже, що в Тальному ховають активіста, який загинув. Правда, ми в Умані нікого не ховаємо. А знаєте чому? Тому що ви сюди виходили, тому що порядок тут був, тому що провокації присікалися. Товариство, всі українці, які зараз з болем в серці розуміють, що в Україні відбулося, ви маєте пам'ятати, ми з вами не зупиняємося. Ніякого Майдану розходитися вже не буде. Ми пам'ятаємо 2004 так само. Всіх попросили додому, а потім все роздерибанили. Цей раз буде по-іншому. Тому, товариство, план дій наступний. Завтра о 12:00 всі збираємося тут. Про подальші дії ми оголосимо вам додатково. Для того, щоб не перетворювати наше віче поминальне у політичну агітацію, ми зараз з вами його закінчимо і зробимо перерву до завтра, до 12:00. Давайте знову виконаємо всі разом державний гімн України. Вшануємо пам'ять героїв, які загинули за цю державу. І саме головне, ми є українцями, які тепер насправді вже відбулися як нація, не просто як населення, а як нація. І наші діти, які зараз на нас з вами дивляться, вони беруть приклад із наших дій. Вчора ввечері о 20:00 ви бачили, скільки людей прийшло покласти свічки, запалити. Приходили школярі, приходили люди цілими сім'ями із дітьми. І оце те, що тепер нас об'єднує. Ми стали нацією. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, які ми з вами герої, ми покажемо це завтра о 12:00. І нехай нам поможе Господь Бог.